Таро прогноз для водоліїв на лютий 2026 року. Давайте подивимось три важливих події для водоліїв в лютому місяці. Перша важлива подія, друга важлива подія, третя важлива подія. Далі, що очікує водоліїв у лютому місяці в професійній діяльності? Як будуть складатися фінансові справи або що очікує в фінансових справах у лютому місяці? Що очікує в особистому житті водоліїв у лютому місяці 2026 року? На що звернути увагу в плані здоров'я ментального, емоційного в лютому місяці? І порада, підказка або застереження для вас на лютий місяць. Перша важлива подія – помірність. Все буде йти своєю чергою, будете шукати свою золоту середину. Можливо, дехто якраз в лютому місяці і знайде її. Ця золота середина може стосуватися чого завгодно, якихось ситуацій, подій, свого ментального здоров'я, своєї взаємодії з оточуючим світом, тобто прийняття себе, якою ви є, яким ви є, і себе в суспільстві. По помірності все буде йти своєю чергою. Так, якась ситуація поставиться на паузу, можливо, ви будете змінювати свої життєві пріоритети. Можливо, в зв'язку з тим, як зміняться ваші погляди, вам треба буде переоцінити, що для вас тепер важливо в вашому житті. Можливо, вам прийдеться взаємодіяти, підпорядковуватися якійсь людині. По королю Пентаклів це Телець, Діва, Козиріг. Людина, яка цінує все матеріальне, любить природу. Це людина, яка не буде проявляти багато емоцій, тобто направляє свої зусилля тільки на те, щоб приділити увагу матеріальному, заробити кошти, оточити себе матеріальними благами. І третя важлива подія – місяць.
Так, можливо, на повнолуння щось дійсно відбудеться, на що вам варто звернути увагу. Це може стосуватися і ваших якихось матеріальних доходів, вашої роботи, тому що по королеві Пентаклів, я б сказала, це у вас або ви не бачите якоїсь певної ситуації, яка дійсно скоро проявиться для вас в великому плюсі. Королева Пентаклів – це все, що ви вмієте, ваші знання, уміння дають гарні результати, фінансова стабільність і момент, коли можна насолодитися життям. Професійна діяльність. Не концентруйте свою увагу на негативі. Да, було, щось не вийшло, якийсь проект не спрацював, але завжди є місточок, який дозволить вам перейти в те місце, куди вам потрібно. Тобто тут більше порада. Можливо, у вас якісь неприємні моменти будуть в спілкуванні з членами колективу. Так, і король мечів. Будете продумувати щось в фінансах, планувати стратегічно. Можливо, щось ви робили і у вас не виходило, ну, не все склалося так, як ви хотіли, то тут ви якраз зрозумієте, що треба все планувати крок за кроком, детально і йти за цим спланованим планом. Будете в своїх енергіях працювати. В особистому житті, ой, приємні моменти, романтичні взаємовідносини, коли одне одного розумієте, коли сповнені коханням, і це взаємно. Можливо, є якісь поїздки разом, кудись вихід разом, а можливо, просто вдома залишитися разом, подивитися якісь приємні для вас обох фільми. Так, в плані здоров'я, ну, дивіться, тут не обмежуйте себе в рухах, але й не робіть активних дуже рухів. Займіться своїм фізичним здоров'ям, емоційним. От ви чомусь себе обмежуєте дуже сильно. Ну, знайдіть те, що вас цікавить, те, що вам дозволить наповнитися енергією. Ви якось от навіть не впускаєте в своє життя людей, емоцій, події, які могли б вас порадувати, змінити на краще ваш емоційний стан. Дивіться, тут ще переживання, зараз докладу, що за переживання. Через якогось короля. А варто взагалі переживати?
Королева мечова. Ні, ні. Подумайте, не варто переживати. Дивіться, ви, коли відключите емоції, ви зрозумієте, що не варто оцих переживань робити. Вони вам не потрібні. Тобто ви себе на чомусь накрутили. О, по двійки жезлів. Тут вам порада, тут ви будете планувати, а тут порада: плануйте своє майбутнє. Знайдіть ціль, яка у вас є, або вже є ця ціль, да, або створіть її і плануйте. <clears throat> Це ще не активна дія, це поки що мислительний процес. Да? В думках опрацьовуйте, зважуйте всі за, всі проти, як вам діяти, що вам для цього потрібно, чи підвчитись, чи щось надбати і так далі. Давайте ще подивимося пораду для вас. Тобто займіться плануванням свого життя. Порада на лютий. Ваше щастя зараз ближче, ніж ви думаєте. Зробіть крок назустріч йому. Вірте у себе і свої можливості. Бачите, ви тут чомусь не в тих енергіях, які б дали вам змогу побачити, що ваше щастя близько. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.